В якому найдивнішому місці у вас був секс? На даху покинутої психіатричної лікарні. Це нагадало мені, як ми з моєю колишньою зробили це на даху нашої школи у випускному класі. Ніколи не забуду, як вона зателефонувала мені і запитала: «Хочеш подивитися на зірки? Я знаю ідеальне місце». Зустрівся з нею поруч із нашою школою і дізнався, що вона знає спосіб, як потрапити на дах. Вона зробила перший крок і так, зараз мені за 30, і я досі час від часу думаю про неї та про той момент. Ми займалися сексом у багатьох випадкових місцях. У хірургічному відділенні, яке було покинуте щонайменше з 2000 року. Навіть охорона швидко заходила і виходила звідти, бо, за їхніми словами, там мешкають привиди. Ну, єдина ектоплазма, яку я бачив, це та, яку ми залишили після себе. На льодовому комбайні змінено, оскільки багато людей запитували, мій партнер працює водієм льодового комбайну в хокейній команді свого сина. Одного разу, пізно ввечері після гри, я поїхала забрати його з роботи, і він запитав, чи хочу я покататися на льодовому комбайні. І я погодилася, ми були там наодинці, і він точно мене покатав. В багажнику фургона моїх батьків в автокінотеатрі. Ми дивилися «Година пік 3». Я його не бачив. Ми припаркувалися задом, щоб лягти в багажнику фургона і дивитися фільм. Приблизно до середини фільму атмосфера ставала все гарячішою. І я зачинив задні двері. Ми зробили свою справу і закінчили приблизно тоді ж, коли закінчилася перша частина фільму. Фільм був поділений на дві частини, між якими був антракт. Я відчинив задні двері, щоб піти купити напої, і в салоні засвітилося світло. Саме тоді я зрозумів, що всі вікна сильно запотівші, як у сцені з «Титаніка». Я вийшов з фургону, і троє чоловіків середнього віку в машині поруч із нами подивилися на мене і сказали: «Чудова робота, хлопче», і показали великі пальці вгору. Мені було так ніяково. Перший ряд університетської лекційної аудиторії о 3-й годині ночі. Познайомився з дівчиною в клубі, потрібне було місце для перепихону. Але ми обоє жили за кілька годин їзди від клубу. Пройшлися випадковим університетським кампусом і помітили, що двері однієї з лекційних аудиторій були відчинені.
У моїй першій орендованій квартирі. У ній ще нічого не було, жодних меблів і взагалі нічого, тільки ми та бетон. Я допомагав подрузі з переїздом на першому курсі. Я знав, що я їй подобаюсь, але вона дружила з моєю колишньою, тому нічого справді серйозного так і не сталося. Але вона була така вдячна, що я був єдиним, хто залишився, щоб допомогти їй з переїздом, що повела мене в кав'ярню пригостити обідом. А потім ми повернулися в порожню квартиру, щоб залишити ключі. Ми просто лежали на килимі в порожній кімнаті та розмовляли, а потім це сталося. Єдиною незручністю було обійматися потім без ковдри або простирадла, просто недбало накрившись одягом. Відділення невідкладної допомоги. Моя подруга медсестра у відділенні невідкладної допомоги. І вона каже, що таке трапляється досить часто. О, вірю, нас застукали. І це було так соромно. Всі про це дізналися. І всі витріщалися на нас, поки ми ганебно виходили з відділення невідкладної допомоги. Якщо в моєму житті був момент, коли я хотіла, щоб мене затягнуло у величезну чорну діру, то це було саме тоді. На полі для гольфу. На сцені на роялі за завісою у головній концертній залі коледжу. Це було в 1966 році. Зараз мені 77. Взагалі ми займалися сексом у практично всіх доступних і важкодоступних місцях кампусу. Від однієї зі студій звукозапису у музичному корпусі до заднього сидіння моєї машини на кожній парковці кампусу. Ми були схожі на скажених маленьких трахаючихся кроликів. На даху пожежної машини. На задньому сидінні поліцейської машини з дівчиною, з якою мене щойно заарештували за те, що ми займалися сексом у ліфті. В автобусі, буквально в автобусі. Ми були на задніх сидіннях. Була пізня ніч. Автобус був майже порожній. І, враховуючи те, як він рухався, нам навіть не довелося докладати особливих зусиль. Кладовище конфедератів. У вагоні канатної дороги у швейцарських Альпах. І ще раз, коли поверталися назад. На траві на відкритому стадіоні прямо посеред поля, а ще у річці, що було не так вже й погано, але дивно, змінено. Забув згадати, що стадіон був навпроти гуртожитку. Так.
Чому ви вирішили зайнятися цим посеред стадіону? Як це сталося? Це було вночі біля університетського кампусу. Там був великий регбійний стадіон. І ми просто пішли туди і зробили це прямо на полі. У старшій школі ми з моєю тодішньою дівчиною спробували зайнятися сексом на відкритому полі. Щойно ми почали, я підвів погляд і побачив вдалині двох літніх людей, які з жахом дивилися на нас. В кабінеті пастора в підвалі церкви з сином пастора. Як дитина пастора, можу сказати, що для нього це не було дивно. Ви маєте рацію. Він знав, як зламати замок на дверях і відчинити їх без ключа свого тата. А ще сказав мені не сидіти в скрипучому кріслі його тата, а лягти на шкіряний диван, який там був. Я, будучи збудженою дівчиною-підлітком, навіть не подумала спитати, звідки він все це знає. Сповідь. Мені було 17 років, і я зробив це з 28-річною дівчиною, яка готувалася стати черницею. В кінотеатрі під час перегляду «Кладовище домашніх тварин». Парковка біля церкви. Камаро 1986 року випуску без верху. Її голова виглядувала з машини і ховалася назад, наче іграшка Джек-стрибунець. Моя дівчина робила мені мінет у вітальні, поки моя мама різала овочі на кухні. Ми ніби були всередині порно. Я кінчив, вона все проковтнула, не залишивши жодних слідів. Я досі пам'ятаю це так, ніби це було вчора. У церкві на піаніно. Це було з донькою пастора. Він досі каже, що я зруйнував життя його доньки. Ми були молоді та збуджені. На ліжку моєї колишньої поруч із її сплячою сестрою. На скелі за 500 метрів від пляжу в Хорватії. Зрештою, нас побачив дайвер, але нам тоді було байдуже. Не секс, але коли я був підлітком, ми з моїм татом забрали мою дівчину та її батьків з аеропорту, і вона мастурбувала мені дорогою додому. Поруч із нею сиділа її мама. У монастирі ми з моєю майбутньою дружиною брали участь у передшлюбній реколекції для пар і трохи втомилися від усіх цих глибоких роздумів та змістовних розмов. До речі, шлюб був чудовим, і ми були разом протягом майже 4 десятиліть, поки вона не померла. Вона була коханням усього мого життя, і я щодня за нею сумую.
Це навіть був не секс, але я була за кілька секунд від одного з тих оргазмів, коли доводиться стискати стегна разом, бо мій хлопець зі школи не переставав говорити мені брудні речі, коли ми каталися на маленький світ у Діснейленді. З того часу, щоразу, коли я катаюся на цьому атракціоні, я згадую його збуджену 16-річну дупу, яка намагалася спокусити мене. Він навіть не торкався мене чи щось таке, просто говорив мені брудні речі. Лол, здається, мої мама та сестра теж були з нами того дня. Чорт забирай. Мені було 16. Тато моєї тодішньої дівчини терпіти мене не міг, тому що я ніколи не був достатньо хорошим для його маленького янголятка. А ще у нього був вінтажний мерседес, який він любив більше, ніж свою сім'ю. Я позбавив його маленьке янголятко цноти на передньому сидінні тієї клятої машини в його гаражі, поки він сам був в будинку. Мінет під столом, поки я працюю за комп'ютером в бібліотеці мого університету. Було десь за 20:00, тому там майже нікого не було. В службовому ліфті в торговому центрі. Щиро кажучи, саме моя тодішня дівчина вговорила мене зробити це. Божевільний спосіб втратити цноту. Біля лікарні, поки його батько помирав від раку всередині. У літаку після 11 вересня, коли закони щодо авіаперельотів дуже серйозно змінилися. Нас не спіймали, і я лише пізніше дізнався, скільки проблем у нас було б, якби це сталося. У тюремній камері з моєю тодішньою дівчиною. Нас обох заарештували за щось, у чому ми брали участь. Здається, нас звинуватили у шахрайстві, це було дуже давно, і за законом нас тримали в окремих камерах, поки вона не попросила, щоб їй дозволили побачитися зі мною, щоб вона могла побажати мені на добраніч. Черговий був не проти, тож вона прийшла в мою камеру, і ми скористалися ситуацією. Не думаю, що тоді у них були камери відеоспостереження. Змінено. Також пам'ятаю ще один випадок з тією ж дівчиною. Ми зробили це на даху готелю з видом на головну вулицю у вихідні. Я тоді працював там і знав, як непомітно потрапити на дах. Знову ж таки, у них тоді не було відеоспостереження. На лавці в парку під час ярмарки, під понтонним човном неподалік від її друзів та рідних, за церквою перед днем народження її подруги, на задньому сидінні моєї машини. Мені було років 18-19, і я трахався з мамою мого друга в будинку іншого друга на підлозі його ванної кімнати. У моїх снах.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.